Під час пілотованих випробувань лунного модуля готувався екіпаж Макдівітта, Скотта і Швайкарта, Чарльз Конрад, Річард Гордон і Алан Бін. А до випробувань лунного модуля на дуже високій земній орбіті екіпаж Бормана, Колінза і Андерса, дублери Армстронг, Олдрін і Хейс. Принцип ротації екіпажів, якого дотримувався начальник групи астронавтів Дональд Слейтон, полягав у тому, що дублюючий екіпаж став основним через два польоти на третій. Таким чином, через зміну порядку польотів екіпажів Макдівітта і Бормана, командир дублюючого екіпажа Чарльз Конрад втратив шанс стати першою людиною на місяці. Вмісто цього він став третім як командир екіпажа Аполлона-12. Дублерами екіпажа Аполлона-8 були Ніл Армстронг, Бас Олдрін і Фред Хейс, які опинилися на першому місці в лунній черзі. Початок космічної гонки був відзначений великою напруженістю та конкуренцією між США та СРСР. Пілотовані випробування лунного модуля та високі околоземні орбіти стали важливими кроками у підготовці до місій на місяць. Принцип ротації екіпажів, який використовувався для визначення основного та дублюючого складу, викликав певні зміни у складі команди. Наприклад, Чарльз Конрад втратив можливість стати першою людиною на місяці через зміну порядку політів екіпажів. Технологічні досягнення, такі як тренажери для відпрацювання посадок на місяці та вибір районів для посадок, вимагали великої уваги та точності. Астронавти провели сотні годин тренувань, щоб підготуватися до місій та виконання наукових завдань на поверхні місяця. Важливою була також розробка дизайну емблеми місії та вибір позивних для кораблів, що відображали значення та символіку кожної місії. Початок космічної гонки відкривав нові можливості та виклики для обох країн, а також підкреслював важливість співпраці та наукових досягнень у космосі. Перший успіх СРСР у космічній гонці був відзначений запуском «Супутника-1», який відбувся 4 жовтня 1957 року. Ці події стали першим штрихом у великій космічній подорожі людства. Супутник-1 був першим штучним супутником Землі, який був запущений на орбіту за допомогою ракети-носія Р-7. Вага супутника становила близько 83,5 кг, а його діаметр склав 58 сантиметрів. Супутник-1 обертався навколо Землі на висоті близько 900 кілометрів і виконував оберти навколо своєї вісі з періодом близько 96,5 хвилин. Цей історичний подвиг відкрив нову еру у космічних дослідженнях та позначив початок космічної епохи.
Запуск супутника 1 вразив світ своєю технологічною передовістю та науковими досягненнями. Цей подвиг СРСР підкреслив його лідерство у космічних дослідженнях та викликав реакцію у всьому світі. Запуск супутника 1 відкривав нові можливості для дослідження космосу та стимулював інші країни до активного розвитку космічних програм. Ця подія стала важливим кроком у розвитку космічної науки та технологій і поклала початок новому етапу у здобутті знань про Всесвіт. Проект «Меркурій» був першою пілотованою космічною програмою США, яка була запущена відповідно до виклику, котрий поставив СРСР своїм успішним запуском супутника 1. Проект «Меркурій» був запущений з метою вивчення можливостей пілотованих польотів у космосі та підготовки до місій на місяць. У рамках програми було обрано 7 астронавтів, які пройшли інтенсивну підготовку та тренування для виконання місій у космосі. Кожен астронавт провів сотні годин на тренажерах, відпрацьовуючи кожний аспект польоту та взаємодію з космічними апаратами. Проект «Меркурій» включав у себе ряд історичних моментів, таких як перший пілотований польот у космосі астронавта Алана Шепарда на кораблі Freedom 7. Цей польот відбувся у 1091 рік та відкрив нові можливості для подальших досліджень космосу. Проект «Меркурій» також включав у себе розробку нових технологій та систем для забезпечення безпеки та успішності пілотованих місій. Наприкінці програми було досягнуто великих успіхів, зокрема польотів Джона Гленна та Скотта Карпентера, які дозволили розширити наші знання про космос та підготувати шлях для майбутніх місій. Проект «Меркурій» був важливим кроком у розвитку космічних досліджень та відкрив нові можливості для подальших досліджень у космосі. Юрій Гагарін та Джон Гленн – два видатних герої космосу, які залишили невимовний слід у історії космічних досліджень. Юрій Гагарін, перший людина у космосі, здійснив свій епохальний польот 12 квітня 1961 рік на кораблі «Восток-1». Його місія тривала лише 108 хвилин, але цей короткий період часу назавжди увійшов у історію як символ перемоги людства у космосі. Джон Гленн, у свою чергу, став першим американцем, який обійняв Землю у космічному кораблі «Меркурій-6» у 1962 році. Його польот тривав понад 5 годин і приніс нові знання про вплив космічного середовища на людський організм. Ці два астронавти відіграли ключову роль у розвитку космічних програм своїх країн та внесли вагомий внесок у науку та технології космічних польотів. Юрій Гагарін став символом миру та наукового прогресу, підкреслюючи важливість співпраці між націями у дослідженні космосу.
Джон Гленн, у свою чергу, відкрив нові можливості для подальших пілотованих місій та допоміг розширити наші знання про космічне середовище. Їхні досягнення в космосі залишають невимовний слід у історії космонавтики та надихають нас до нових великих відкриттів у Всесвіті. Завершення космічної гонки було відзначене низкою вражаючих досягнень як з боку США, так і СРСР. Після успішної місії Аполлон-11, яка відбулася 20 липня 1969 року і завершилася історичною посадкою на місяць, астронавти Ніл Армстронг та Бас Олдрін стали першими людьми, які крокнули на поверхню супутника Землі. Цей подвиг відкрив нову еру у космічних дослідженнях та позначив початок нового етапу у дослідженні космосу. Після успішної місії Аполлон-11 США продовжили свою космічну програму з місіями Аполлон-12, Аполлон-13 та подальшими. У той же час СРСР також продовжував розвивати свою космічну програму з новими пілотованими місіями та науковими дослідженнями. Важливим досягненням було запуск радіотелескопа «Спектр Рентген-Гамма» у 1970 році, який дозволив отримати нові дані про космічне випромінювання та джерела гамма-променів у Всесвіті. У цей період було також досягнуто значних успіхів у розвитку космічних технологій та наукових досліджень. Наприкінці 1960-х років космічна гонка між США та СРСР завершилася, але залишила значний слід у історії космонавтики та науки. Цей період позначився на розвитку космічних програм обох країн та відкрив нові можливості для подальших досліджень у космосі. Технологічні досягнення космічної гонки були вражаючими та інноваційними. Під час підготовки до місій на місяць астронавти проводили інтенсивні тренування на тренажерах, відпрацьовуючи кожний аспект польоту та взаємодію з космічними апаратами. Для відтворення умов посадки на місяць були створені спеціальні симулятори, такі як Lunar Landing Research Vehicle та Lunar Landing Training Vehicle, які дозволяли астронавтам відчути умови лунної гравітації та відпрацювати процес посадки. Тренування включали в себе роботу з виходом на лунну поверхню, збір проб ґрунту та встановлення наукових приладів. Для вибору місць посадки на місяці були встановлені строгі вимоги, такі як рівна поверхня, відсутність великих кратерів та скал, а також оптимальні умови освітлення. Кожен район посадки був ретельно обраний з урахуванням економії топлива та безпеки місії. Технологічні досягнення також включали розробку дизайну емблеми місії та вибір позивних для кораблів, що стали символами мирного покоріння Луни та спільної роботи астронавтів.
Усі ці інновації та технологічні досягнення підкреслили високий рівень підготовки та професіоналізму учасників космічних місій та відкрили нові можливості для подальших досліджень у космосі. Позитивні наслідки космічної гонки виявились у великій кількості технологічних досягнень, які вплинули на подальший розвиток науки та техніки. Наприклад, розробка та вдосконалення тренажерів для підготовки астронавтів до місій на місяць дозволили відтворити умови космічного простору та відпрацювати кожну деталь посадки. Технологічні нововведення також включали створення симуляторів посадки на Луну, таких як Lunar Landing Research Vehicle та Lunar Landing Training Vehicle LLTV, які дозволяли астронавтам відчути умови лунної гравітації та відпрацювати процес посадки. Кожен з астронавтів провів на тренажерах понад 400 години, вдосконалюючи свої навички та готуючись до складних моментів місії. Також важливим досягненням було визначення оптимальних районів для посадки на місяці з урахуванням економії топлива та безпеки місії. Наприклад, район посадки для Аполлон-11 був обраний у юго-західній частині моря Спокою з урахуванням рівної поверхні та відсутності великих кратерів та скал. Технологічні досягнення космічної гонки також включали розробку дизайну емблеми місії та вибір позивних для кораблів, що стали символами мирного покоріння Луни та спільної роботи астронавтів. Усі ці інновації та технологічні досягнення підкреслили високий рівень підготовки та професіоналізму учасників космічних місій та відкрили нові можливості для подальших досліджень у космосі. Технологічні досягнення космічної гонки включали тренування на тренажерах та симуляторах для підготовки астронавтів до місій на місяць. Розробка емблеми місії та вибір позивних для кораблів були важливими етапами підготовки до історичної посадки на Луну. Пілоти лунного модуля тренувались на спеціальних летаючих апаратах для відтворення умов посадки на Луну та виконання м'якої посадки. Важливими були також вимоги до районів посадки, які включали рівну поверхню, відсутність великих кратерів та оптимальні умови освітлення. Усі ці інновації та технологічні досягнення підкреслили високий рівень підготовки та професіоналізму учасників космічних місій.